Так, ну тепер пропоную провести, ну, попи-, ну, давайте попитаємося з'єднатися, запитати, звернутися до душ козаків і тих, хто пов'язаний з цим деревом. Закричали. Бачите, яке дерево, така деревина. Давайте закличемо до душ козаків, до Лазаря Глоби. І почали кричати. Бачите? Це місце сили. Я звертаюся до Лазаря Остаповича Глоби. Лазарю Остаповичу, батько, дай нам якийсь знак, будь ласка. От, бачите, ворон пролетів всі. Дай нам, будь ласка, знак, що нам робити, підкажи. О, дивіться. Птахи пролетіли, голуби. Що нам робити, щоб захистити цю місцину і Україну? Чи підтримують нас козаки у цьому? Пращури? Чи ми здолаємо внутрішнього і зовнішнього ворога? Що нам треба для цього зробити? Я зараз звертаюся до Лазаря Остаповича Глоби, до козака Осавула козацького Лазаря Глоби. Батько, підкажи нам, що робити? Пробудися, згадай, допоможи.
Лазарю Глоба, батько, пробудися, допоможи, захисти це місце від посягань чиновницької орди, внутрішніх ворогів і зовнішніх. Савуле. Там було біля дерева, як наче сильніше. Зараз підійду туди. Зараз послухаємо. Зніму шапку. Батько козацький, Осавуле, Лазаря Глоба. Прошу тебе, пробудися. Почуй, що ти тут. Козаки Запорізькі, сили пращурів, пробудіться. О, тут. Пробудіться. Ти пробудіться. Пробудіться. Поможіть українцям. Лазарю, Глоба, Осавуле, Лазарю, Глоба, Осавуле, пробудися, покарай винних у знищенні українського, у намаганні знищити його. Прошу я на раду козацьку до цього дуба духи пращурів прийти цю ніч і зараз. І визначити, хто винний, і покарати, помогти нам, щоб Україна, українська, слов'янська була вільна, без упирів, які наживаються на ній, без техногенного, без цифрового винищення українців, без ковідних упиряків. Працюємо, шановні. Прошу.
Такі місця взагалі блокуються, але щось є. Воно таке. Лазарю Глоба, Осавули Лазарю Глоба. Батько козацький. Батько, пробудися. Батько, пробудися. Хазяїн цих місць. Да, птахи кричать, але ще трохи круг коло зроблю. Кричить ворона постійно. Там сидить прямо рядом на дереві, кричить. Ну, є якісь зміни. Щось таке відбувається. До козаків звертаюся. Почуйте мене. Почуйте. Ідіть цю місцину на захист українського. Пробудіться, місце. Пробудіться, пробудіться. Сволою Лазарю. Пробудися. Так. Ну, все, буду йти. Тут уже прибирати прийшли. Може, спеціально для того, щоб я звідсіля йшла, не знаю. Подивимось. Так, ну все. Дубочку. Давай. Та чи будь здоровий, брат. Шестий не одне століття. Міцний. Так. Пробудись. Пробудись. Дядько з цигаркою прийшов, от гарно.
Ворон сидить. Какає. Все. Дякую за вашу поміч, за відповіді. Може, ми щось почуємо. Да, почуємо. Чуєте, як какає. Так, ну сьогодні я трохи більше пробула тут біля дубочка, навірно, вже на цьому буду завершувати сьогоденні мандри <coughs> парком Глобом. Буде час, продовжу наступного дня. А зараз піду біля театра Горького, вийду. Он кричить ворона, бачите, сидить і кричить. От, щось о, завило. Надо йти, бо тільки псує відео, коли ви. Да. Того сьогодні не вило, це вперше під вечір. Так. Неприємне завершення, але я думаю, що навіть активація сирени — це теж добре. Сподіваюся, тільки по гарним людям не попаде. Хай влучає тільки туди, де гидота. А гарних людей, щоб не торкалось і місць природних. Опа, пригає. Привіт. Вороночок прийшов до мене. Привіт, ти голодний, да? Ех ти. Що розкажеш, а? Хм. Ти який гарний. Ти гарний, да? Привіт. На жаль, немає нічого тобі дати. Так. До речі, хочу показати, вже вернуся, мабуть. Покажу вам пам'ятник маленькому принцу.
який встановили вже, здається, в часи незалежності. Тут треба буде подивитися, коли точно. Саме, здається, ну, може я не точно скажу, але, здається, цей пам'ятник або скульптура «Маленький принц» була встановлена тут дві тисячі другого чи дві тисячі першого року. Автором є Володимир Наконечний. Взагалі-то це мало бути фонтаном, але я не знаю, чи працював він як фонтан, не пам'ятаю. Але от, як ви бачите, такий от пам'ятник. Зараз я з іншого боку ще покажу, щоб ви побачили нашого маленького принца. Хочу ще додати, що такий факт, що найбільший і найвеличніший пам'ятник маленькому принцу і його автору знаходиться на батьківщині письменника Сент-Екзюпері, е, в місті Ліон у Франції. От і, власне, от у нас такий пам'ятник є теж письменнику твору, герою твора е, письменника Сент-Екзюпері, Антуана де Сент-Екзюпері, маленькому принцу. Є, до речі, похожі архітектури, як ця наша. Я думаю, даже навіть дуже схожа в декількох містах. Але, до речі, наша схожа на ту, яка поставлена у Франції. Єдине, що там шар, всередині якого пам'ятник письменнику з маленьким принцем. То, власне, птахи тут літають навколо маленького принца і гуси сідають майже під, під самим ним і оцим, оцією планетою. Композиція дуже цікава.
О, качка плаває. <laughs> Поплила теж. Я дивлюся, їм подобається ця скульптура. Це принц сидить на планеті, яка оквічена трояндами, якимись іншими, мабуть, квітками, і дивиться на водичку, і кудись дивиться в бік, мабуть, а, да, бік е- центрального входу, да, <laughs> в парк, десь туди. А, до, на залізничний вокзал е, дитячий він дивиться. Мабуть, чекає повернення дитинства в нашу країну. Бо коли в Україні буде багато дітей, коли вони будуть щасливі, то це і буде відродження країни. Коли ці діти будуть говорити українською, любитимуть українців, о, і відчуватимуть себе українцями. Дивіться, яка краса з цього боку сфотографую, мабуть, зараз. Таке жовте все. Красиво.